Сьогодні у нас на огляді ось такий модуль на 12 вольт для створення Mini UPS. Його можна використовувати для заживлення роутера, Raspberry Pi і інших пристроїв. Є такі самі модулі на 5 вольт, на 9. У мене модуль на 12 вольт. Спеціально брав для підключення роутера або оптичного термінала. Цей модуль може видати 15 Вт, 5 вольт 3 ампера. Він має вхід Type-C для заряду. Можна припаяти сюди два провода, так само для заряду, подачі живлення. Тут є у нас мікросхема для заряду, мікросхема для підвищення напруги, діоди Шоттки, дросель великий, конденсатори, всі компоненти SMD розпаяні на платі з одної сторони, і тут тримач для акумуляторів 18650. Можна встановити два штуки або один. І тут у нас вихід 12 вольт. Давайте ми підключимо і перевіримо, яку він може видати потужність, при якій напрузі буде відбуватися відключення акумулятора при заряді, при розряду акумуляторів. Тут у нас є LED-індикатори, які показують підключення живлення, заряду і LED-індикатор, якщо у нас переключається на роботу вже від акумуляторів. Є два транзистора, які відповідають за контроль напруги, щоб у нас акумулятори не розрядилися нижче якогось рівня. Я так розумію, на платі. Вони позначені U3, U2. Цей модуль має мікросхему для заряду, мікросхему підвищувальну з 5 вольт, з 3,7 на 12 вольт. Модуль простий, недорогий, повинен бути гарний модуль. Зараз ми його заживемо і подивимось. Коли ми вставляємо акумулятор, світиться LED-індикатор. Що це у нас працює модуль UPS. Ще один акумулятор додаємо, щоб збільшити ємність. У нас акумулятори Samsung INR 32E, тобто 3200 мА. Головне не перепутати плюс і мінус. Дуже плотно підключаються. Давайте тепер перевіримо напругу, яку він видає на виході.
12,46 вольта. Давайте тепер поставимо на заряд ці акумулятори і подивимося, скільки він споживає при заряді. Як ви бачите, 5,5 Вт приблизно. Відбувається зараз заряд, і світодіод про це у нас сигналізує. Давайте зараз підключимо до електронного навантаження і подивимося, яку потужність він зможе віддати. 12 Вт видає. Давайте будемо потрошку збільшувати. 13, 15 Вт. 15 Вт може видавати. Тепер дивимося, скільки в нас зараз іде Вт на сам модуль. У нас 7,62 Вт йде. Напруга, дивіться, як просіла від блока живлення. 3 вольта, 3,44 вольта, 2,2 ампера. Давайте замінимо блок живлення на інший. Ми відключили блок живлення, і у нас зараз заживлюється напряму. У нас нічого не збилось, тобто моментально переключається. Що в нас гріється тут? У нас модуль, підвищуючи 60, почти 5 градусів нагрівся. Давайте поки що перевіримо, скільки ми можемо зняти самих акумуляторів. 16 Вт, 17. Дивіться, вже не можемо більше. Тобто 16 Вт. Більше ми з цього модуля зняти не можемо. При цьому у нас гріється підвищувач дуже сильно. Давайте зменшимо струм. У нас температура його 66 градусів. 67. 70 десь 2 градуса було. Дуже великий нагрів іде цього модуля. Потрібно ставити радіатор, якщо при такій потужності Підвищувачний модуль дуже нагрівається. Рекомендую зразу встановити радіатор. Але так як це в нас буде всього лиш роутер підключений, в нього 12 Вт потужність, тобто нам можна і без радіатора. Ну, бажано все-таки встановити. Давайте зменшимо трохи навантаження. Тобто модуль може видавати 15 Вт. Ну, потрібно подумати стосовно охолодження. Так, вже при 12 Вт гріється не сильно. 15 Вт дуже нагрівається. Взяв блок живлення 5 вольт 3 ампера і пірометр замінив на звичайну термопару, тому що він показував якісь температури незрозумілі. У нас зараз навантаження 8 Вт, струм при цьому 3 ампера з блока живлення йде і заряджається акумулятор 1 ампер. Мікросхема заряду нагрівається 61 градус, 62. Транзистори, які до цього сильно грілися, вони зараз не гріються. Бачите, температура падає. Підвищуюча мікросхема теж не сильно нагрівається в такому режимі роботи, коли у нас до 9 Вт. А тепер дивіться, що зараз буде. Я підніму струм. У нас, бачите, не вистачає, індикатори блимають. І тепер транзистори дуже сильно почали нагріватися. Тобто, коли не вистачає струма, просідає напруга, вхідні транзистори дуже сильно гріються. Зараз ми відключимо блок живлення і підключимо лабораторний. Зараз подамо напругу і перевіримо ще раз. Тому що блок живлення максимальний 5 вольт 3 ампера тільки. А цього струма не вистачає. Зараз піднімемо напругу до 5 вольт. Так, рівно 5 вольт у нас 1 ампер. Але заряд, бачите, не відбувається, йому дуже мало. І напруга геть просіла. 3,27 вольта. Потрібно збільшити струм, бо 1 ампер тільки йде на зарядку акумулятора.
Піднімаємо струм до 4 А. У нас зараз індикатор заряду акумулятора активний, що у нас є живлення, заряджається. І включаємо навантаження. Не вистачає. Давайте збільшимо ще струм. Так, збільшили струм до 7. Вірніше, не струм у нас вийшло збільшити, а напругу до 7 вольт. І все одно виходить в захист. Не вистачає нам. Давайте зменшимо струм навантаження. 800 мА. Воно зараз 10 Вт. Напругу подаємо 7 вольт і 3 ампера. Зараз у нас з блока живлення знімається 22 Вт. 1,2 ампера вже. Це 15 Вт рівно. 1,3, 1,4 ампера, 18, 19 Вт. І все, вже не вистачає. Максимум до 19 Вт, 18,8 Вт, коли в нас напругу ми підняли з 5 вольт до 7. Температура при цьому зарядного модуля 70 градусів, підвищуючого модуля температура 54, температура зарядного модуля вже 82 градуса, 83 градуса. Це у нас потужність 18,8 Вт. І напруга при цьому у нас 7 вольт, почти 4 ампера, 26,7 Вт. В таких умовах його використовувати ніхто не буде, так що максимальний модуль лише до 15 Вт робочих. Нагрів відповідно є 76 градусів зараз. Так, вимкнули ми подачу напруги. Модуль у нас відразу вже не вмикається, а скачкообразна потужність відбувається. Тому він не тягне 18,8 Вт. Давайте зменшимо. І знову те саме відбувається. І 17,5 Вт теж не тягне. Бачите, ривками йде, не вистачає йому. Це ми підвищили напругу 7 вольт. Це не 5 у нас вольт стандартних. Давайте ще зменшимо струм навантаження. 1,3 ампера до 16 Вт.
Тепер ніяких перезавантажень немає. Відбувається перемикання миттєво, коли пропадає у нас живлення. Нагрів при цьому у нас зменшився. Давайте напругу зменшимо до стандартної, яка повинна бути 5 вольт. І подивимося в такому режимі, яку ми можемо отримати потужність із цього блока живлення, максимальне навантаження і відповідно нагрів. У нас рівно зараз 15 Вт. І напруга, бачите, у нас геть просіла 3,45 вольт. Тобто у нас дуже просіла напруга, відповідно, у нас зараз будуть мікросхема для заряду гріється не сильно, підвищуючий модуль у нас гріється, тому що напруга дуже мала, і з 3,45 треба піднімати до 12 вольт. Нагрів дуже сильний, 88 градусів, 89 навіть. Зменшили навантаження до 700 мА, 8,7 Вт. В такому режимі 5 вольт і 3,2 А, 16 Вт. Нагрів мікросхеми для заряду 65-66 градусів, підвищуючий модуль 63 градуса. Давайте піднімемо трохи струм 900 мА до 11 Вт. І подивимося, у нас при цьому напруга не просіла, але струм почти 4 А, 19,4 Вт. Відповідно, нам жоден, якщо ми будемо підключати від звичайного блока живлення для зарядки мобільних телефонів, нам не видасть такий струм. Відповідно, потрібно підключати зовнішній. Тобто нам такий варіант не підходить. Потрібно купити зовнішній блок живлення 5-вольтовий там, на 5 ампер. Давайте пошукаємо той номінал і ту потужність, яку ми зможемо отримати від стандартного блока живлення 5 вольт і 3 ампера. Бачите, у нас зараз модуль не заряджається, напруга геть просіла. Транзистори, бачите, я пальцями їх охолоджаю і заряд вмикається, нагрів зменшується. Тобто вони сильно гріються. Зменшуємо струм до 800 мА, 10 Вт. Струм заряду у нас відбувся. Зараз 3,550 мА, 17,7 Вт. Мікросхема для заряду акумулятора. Нагрів її 62 градуса, 63. Невеликий нагрів в такому режимі роботи. Підвищуюча в нас температура її менше, 56 градусів. Тобто не гріється практично. Можна в такому режимі використовувати і без радіатора. Якщо в нас буде блок живлення 5 вольт і 4 ампера. Зменшили напругу до 4 вольт. Тепер дивимося, який у нас нагрів буде. 4 вольта 3,73 ампера. Нагрів у нас невеликий. Саме оптимально нагрів, щоб був мінімальний, це 5 вольт. Тоді не сильно нагріваються транзистори і мікросхеми для заряду акумулятора. І відповідно і діоди. Коли ми напругу зменшуємо нижче 5 вольт, дуже сильно нагріваються діоди шотки. Як тільки у нас напруга стає менше 5 вольт. Відповідно, блок живлення менше 5 вольт використовувати не потрібно. Дуже сильно вони нагріваються. Вони не можуть через себе пропустити. Вони налаштовані на 5 вольт. І якщо напруга зменшується, то відповідно сильно нагріваються. Транзистори у нас теж в такому режимі роботи 5 вольт не гріються сильно. Вимкнули ми навантаження і подивимося на струм заряду акумулятора на 1 ампер. У нас зараз бачимо 1 ампер це 2,3 Вт. І температура мікросхеми заряду 64 градуси. Діоди при цьому нагріваються приблизно до 50 градусів. Транзистори в такому режимі не гріються. У нас відбувається зараз заряд при струмі 1 ампер. Тобто, якщо у нас блок живлення тільки 5 вольт 2 ампера, відповідно ми зможемо зняти заряд 1 ампер, 5 Вт на заряд акумулятора, і у нас залишиться ще 5 Вт на заживлення якогось пристрою. Відповідно, це дуже мало. Потрібно блок живлення 5 вольт і 3 ампера. Якщо у нас менше буде, значить у нас відповідно буде менше струмом заряджатися акумулятор, і зарядка буде відбуватися дуже довго. У нас тут акумуляторів 2 по 3 ампера, це 6 виходить ампер. Якщо в нас заряджати навіть струмом 1 ампер, то це потрібно для заряду більше 6 годин. А якщо будуть світло вимикати кожні 4 години, ми таким блоком їх відповідно не зможемо зарядити акумулятори. Цей блок можна використовувати, якщо у вас електроенергія пропадає не часто, тому що для заряду потрібно мінімум 6 годин. 6 ампер вистачає десь приблизно на 2 години роботи при навантаженні 12 Вт. Цей модуль має захист від низького розряду акумулятора. Акумулятор відключається при напрузі на ньому 2,4 вольта. Вимикається вихід на навантаження, якщо напруга акумулятора 2,5 вольта. Вихід вмикається, якщо напруга більша, ніж 3 вольта, і акумулятор заряджається до напруги 4,21 вольта. Тобто захист тут від низької і високої напруги в цьому модулі є. Якщо вам відео сподобалось, ставимо вподобайку, підписуємось і коментуємо.